Всім миру, здоров'я бажаю, рідненькі підписники і гості каналу. Так, багато хто знає, що в нас киці отел на днях повинен бути. Те, що в неї був поганий апетит, це таке. А сьогодні вона ще й холодна. Ми на шоколадки, хто бачив шоколади, шоколадки отел. Говорила, що вона перед отелом була холодна. І годину після отелу в неї розбив парез, вона лежала, не вставала. Точно такі самі симптоми, тому я буду працювати на випередження. Буду зараз капати. Вколола їй кофеїн за п'ятнадцять хвилин до крапельниці. Ліки, ті, що буду вводити внутрівенно, гріються, хоча вони і в хаті були, ну завжди повинні бути хорошої, теплої прям температури. У мене стандартний набір, як для мене. Два борглюконати, дві глюкози і кальфосет. Не буду показувати, як я ставлю крапельницю, потім уже поставлю, будемо говорити. Кому цікаво, в списках відтворень лікування корів там є. Є де детально я показую, як ставлю крапельницю, бо в мене був тоді <laughs> оператор, а зараз я ніяк. Тим паче, що в неї всі вени позабивані, що з однієї, що з другої сторони. У нас такі ветеринари були ще до сих пор гулька осталась, тому я буду крапати аж в оцю. Вона й менша набагато від цих вен. Буду капати в оцю веночку. Зараз якось приловчуся, я її в тому році капала. Звичайно, незручно, ну а що робити? Вже говорила, більше всього, що у нас і отел буде сьогодні. Більш за все. Тому я приступаю, поставлю крапельницю, поговоримо. І так, ми вже підключилися. Хто не, не в курсі, у мене така бутилка вирізана, ліки всі закриті, крапельниця, все закрито, ніде нічого не попадає. Це у мене такий інструмент, просто щоб підвішені ліки були. Звичайно ж, погано однією рукою придержую, щоб не теліпалася, зафіксувала цю шлангочку з крапельниці, однією рукою міняю ліки. Ну, я вже звикла, якось так. Кого ще просити, корова буде нервувати. Крапельниця ставиться у нас швидше, чим робляться уколи. Я вже говорила про це. У мене корови крапельниці не бояться, а бояться уколів. Киця, ну не вошколупся, ну пожалуйста. Давай, щоб я не переколювала тебе.
Е, Питали, з якою послідовністю я капаю. Звичайно ж, це не обсуждається кофеїн за десять-п'ятнадцять хвилин до крапельниці. Е, Перша йде глюкоза, потім дві бутилочки борглюконату, кальфосет і в кінці промиваю глюкозою. Е, В ідеалі добре, щоб був катозал або фосбевіт. Ну, в принципі, я все рівно після обід поїду в ветаптеку, ще буду такий набір один купляти, то куплю ще й такий препарат, тому що після отелу буду капати все рівно. Бо їй ця доза, як слонові булочка, в неї більше, ніж сімсот кілограм. І це не тому, що вона тільна, вона у нас така здорова є, хоча їсть дуже мало. Е, Ще через що я хочу крапати, капати до отелу. Вона у нас лінива, вона у нас така, як би його сказати, <laughs> любя, як ракло, понімаєте? Погано їй вставати, вічно поки розкачається, пороздирає дірки, дійки. Е, Тому я хочу її прокапати, тому що її важко буде піднімати, вона сама по собі важка. Е, То якось так. Так, перша глюкоза в нас докапується. Ще на рахунок борглюконату хотіла сказати. Е, мені говорили, і багато хто говорив, що навіть якщо борглюконат піде під шкіру, нічого корові не буде. Е, можу поспорити, так як я вам показувала, що вени в неї забиті з обох сторін, що на шиї, ну на шиї трохи порозсмоктувалось, а на животі дексаметазон колола. Це раніше колись ветеринари її лічили, то вони до сих пор забиті. Осталось і там затвердіння велике. Що, Тусінька? Велике затвердіння. І капали також борглюконат, і він пішов, під вену пішов, поза вену пішов і понаганяло. Можливо, це особливості цієї тільки корови, але все-таки це мало місто бути. Ну, киця! Мало місто бути, тому також з борглюконатом, з препаратами кальціями також треба бути обережними. Коротше кажучи, нас без происшествий не могло бути. Так, не балуйся. Докапуємо другу бору. Ну, ліки йдуть дуже повільно. Чому? Тому що парез стопроцентний, а при ньому кров от густа, як смола дуже. Взагалі перший раз затрамбувалося. Там, де я думала капать, трішки прокапали. Прийшлось шукати лазейку між отим усім затвердінням, що було. Єлі її знайшла. І ото ми так медленно капаємося. Ну, вона трошки ожила вже. Ну, зубами скриготить, стопроцентний парез. І ще холодненька відрижка вже йде.
Нам ще кальфосет докапать, прокапать після другого бору. І подивимося, чи вена нам дасть глюкозу ще одну капонуть. Ну, хоча б, хоча б кальцій ввести. Киць, я чухать, щас буду чухать тебе, щас. Нашла лазейку між забитими венами, все тверде було, щупала, щупала, еле я нащупала. Хоч чуть-чуть м'якенько, щоб мені голочку загнуть хоч було. Ну, нібито потихеньку капаємося. Ще кров не розрідилася, ще дуже густо. Аби ще кой-хто не вошколупився, да, Туся? Оживаєш уже? А то як морожений окунь стояла. Вже їсти почала, бо пів п'ятого ранку трішки силосу з'їла, положила зеленої люцерни, сіна з люцерни. То майже все ціле вона не їла. Уже шлунок самий перший показав. Все, почався апетит. Прокапала одну глюкозу, два борглюконати і підключила кальфосет. Так що процес пішов. Все, киця, порядок. Хоч і сочних кормів ми їй не давали, і води вона пила тільки десять літрів за добу. Ну, не хотіла вона. Все одно вім'я нагнало, завжди доїмо її не хватає. В ширину сосків апарата чоловік держить один сосок з однієї сторони, а я з другої. Все рівно вім'я нагнала. Да, кошенятка. Лягай, відпочивай, бо дуже довго стояла. Якщо корова дуже довго стоїть, значить боїться, що ляже і не встане. Що Котофей? Тепер у нас роди. Що у нас там буде? Не буде те поки копати, успокойся. Для мене самий, саме страшне, головне, щоб теля лежало правильно. Вона, як бики йдуть, з дуже великою головою, дуже важко витягувати. Помощників нема, то у нас хоч племінник допомагав, поки голову витягнемо. А це вдвох, ну та якось буде, будемо надіятися на краще. Головне, трошки потепліло.
Зараз ранок, я після обіду поїду. Ще куплю на рахунок ще ліків. Хто вашій корові капає всього по одній бутилочці борглюконату і по одній глюкозі, женіть його з двору або купляйте самі ліки і запрошуйте, хай вони вам тільки капають. Тому що мінімум і стандарт взагалі, більше то я не капаю, не ті, і не тільки я. Щоб хоч що-небудь допомогло, треба по дві бутилочки двісті мілілітрів і бору, і глюкози, плюс препарат кальфос, кальфосет, препарат кальцію або кальцинон уже хай там на, на крайняк, що хоч що-небудь знайдете. Тоді воно щось допоможе. А то люди думають, нібито й прокапали, а з коровою не все гаразд. Мало, дуже мало, це для корови ніщо. Особливо, якщо корова не триста кілограм. У нас сімсот, а можливо навіть і більше. Е, ще що хочу при парезах, при любих дородових, ну, дородовий ще може одній крапельниці хватить. А після родовий, е, значить, при дуже важких випадках можна капати двічі на добу. Це зранку і з вечора, дванадцять годин між капаннями. Можна. Це не бажано, ну при важких випадках можна. Не раз на добу. Так, що ще я хотіла сказати? Так як молозиво вона вже виробила, якраз з неї все пішло з організму, що треба. Тому в неї і розбив парез. Молозиво вже все у вім'ї. Всі поживні речовини, все саме найкраще, що могло взяти, в неї з організму вже взяло. Ну, це слідуюча тема. У нас ось буде отел. І поговоримо про те, що розповсюджується скрізь зараз масова фейкова інформація на рахунок недодоювання корів після отелу. Можливо, навіть і сьогодні ще знімемо відео. Так що, а нас все буде добре, поки мама каже жива, поки мама з нами. Бажаємо вам миру, добра, рідненькі, здоров'я вам, вашим родинам, вашим любимочкам. І пам'ятайте завжди, запорука здоров'я ваших любимок – це ви самі, ваша увага, як ви будете уважні доглядати.